Вітаємо всіх, хто чує нас на хвилі 88,6 FM Українського радіо у Вінниці. В ефірі програма «Новий день». В нашій студії ранкова гостя, завідувачка високоспеціалізованого клінічного центру ревматології, остеопорозу та біологічної терапії Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова пані Наталя Школіна. Доброго ранку. І сьогодні ми будемо говорити про остеопороз, профілактику, лікування.
Доброго ранку.
Чи сьогодні Всесвітній день профілактики остеопорозу.
Нагадаю, що ми працюємо наживо, номер студійного телефону 55 29 76. Долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання нашій гості. Для тих, хто любить нас дивитись, не забувайте, що на YouTube-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день».
Ну, як ми вже говорили вище, ми не могли оминути таку тему, тому що реально, ну,
Тому що раніше ми її не торкалися.
так, якось ми повз коліна, як ми вже з'ясували, то ще й навіть не остеопороз.
Почнемо з цього. Не скрипіли в тебе коліна, аж до того.
Ось. Отже, пані Наталю, що за хвороба остеопороз, чим саме небезпечна для людини і чому, власне, вона на тому четвертому місці, ну, після інфекції?
І чи справді вона на четвертому місці?
Так, дуже дякую за те, що ви мене запросили в студію, тому що остеопороз – це надзвичайно серйозне, надзвичайно важливе захворювання. Це захворювання, при якому кістки втрачають свою щільність, стають крихкими і як результат збільшується вирогідність переломів навіть при незначних навантаженнях. Це навантаження, травми, це може бути падіння, але може бути і не обов'язково людина падає і отримує перелом. Достатньо послизнутися на підлозі, невдало поставити ногу, навіть просто зазнати тряски в транспорті, і людина може отримати перелом. Наслідки переломів надзвичайно серйозні. Це фізичний біль, <clears throat> який може стати хронічним, висока вірогідність інвалідності, тривала втрата працездатності, втрата <clears throat> самостійності і залежність від оточуючих, і також високий ризик повторних переломів, адже новий перелом може трапитися вже протягом першого року. І хочу сказати, навести такі цифри, які, мені здається, привернуть увагу ваших слухачів до цієї проблеми. Адже кожних 3 секунди в світі відбувається перелом внаслідок остеопорозу. Кожна третя жінка, кожен п'ятий чоловік в віці старше 50 років в майбутньому отримують перелом внаслідок остеопорозу.
Тобто це вікова хвороба?
Да, це вікова хвороба. Є такі види остеопорозу, як первинний, це окреме захворювання, яке виникає внаслідок старіння та менопаузи, це називається постменопаузальний остеопороз. І також є остеопороз вторинний, як наслідок і ускладнення при різних захворюваннях. Тому, якщо ви в себе знаходите такі захворювання, як, вам встановив лікар такі захворювання, це ендокринологічні хвороби, хвороба Іценко-Кушинга, тиреотоксикоз, цукровий діабет, ревматичні хвороби, це може бути ревматоїдний артрит, системні захворювання, захворювання травної системи, захворювання нирок, деякі гематологічні захворювання нервової, кістково-м'язевої системи, зверніться до лікаря, тому що такі хвороби, вони з часом приводять до остеопорозу і серйозних наслідків.
У мене вже все болить. Пані Наталю, напевно, не дарма Всесвітній день статистики і профілактики остеопорозу. От в один день вони вирішили відзначати, згадувати про цей день, тому що і цифри якось нагадують про те, що все досить серйозно.
Коли треба йти до лікаря і до якого? Чи все зараз ми всі ходимо тільки до сімейного?
Ознаків специфічних, які вказували саме на остеопороз, їх не існує. В більшості випадків остеопороз сам себе нічим не проявляє, але і симптоми мало виражені. Про хворобу стає відомо вже тільки після отриманого перелому. Але є певні ознаки, які можуть насторожити і потребують звернення до лікаря. Отже, якщо у вас є біль в попереку, в кульшових суглобах, біль в ділянці тазу, в грудному відділі хребта, переломи, можливо, кісток передпліччя, які відбулись після незначної травми, зменшення зросту на 3 см і більше, що дуже важливо, і ми повинні звернути увагу на це, зміна осанки, поява горба так званого, відчуття тяжкості в міжлопатковій ділянці спини, болі в кістках, які посилюються при фізичних навантаженнях, і біль, який стає в подальшому постійний, от тоді обов'язково потрібно звернутися до лікаря.
От хочеться одразу і вирівнятись.
Так.
Ви принесли ось таку, я тримаю в руках, розкажіть, що це таке. Наші кістки, правильно?
Остеопороз написано.
Оце де остеопороз?
Да.
Вот там от.
Ви знаєте, мої пацієнти, ну, коли їм розповідаєш про остеопороз, вони слухають тебе уважно, розуміють тебе.
Ну, хтось розуміє, хтось не дуже.
Да, ну, от такі бачу розумні очі, розумію, але коли ось наглядно показуєш, ось нормальна кістка, да, це має вона велику щільність, да, це кістка, яка стійка до переломів, і ось остеопоротична кістка.
Угу. А то там карта.
Так, відразу стає зрозуміло, да.
Абсолютно крипта.
Наочний приклад.
Да, що ця кістка значно-значно ламається. Особливо такі небезпечні переломи хребців, тіл хребців, переломи шийки стегнової кістки і переломи кісток плеча, передпліччя. Це такі важливі переломи, які значно підвищують рівень інвалідності і знижують рівень якості життя і навіть скорочення тривалості життя.
Які основні правила, щоб не дожитись до такого стану?
Ну, розумієте,
Що треба їсти, що треба пити? Ну, понятно, здоровий спосіб життя, правильне харчування, це всі лікарі нам говорять про це.
це так, це всі говорять,
Там, що ще?
Конкретизуємо.
але я вам хочу сказати, що профілактика остеопорозу, вона починається з дитинства, коли є така можливість досягнути, можливо, великої максимальної кісткової маси завдяки достатньому споживанню рівня кальцію фізичної активності. Тому що з дитинства формуються стереотипи, правильні стереотипи харчування, і повинні батьки закласти ці правила. От, а вже в зрілому віці відбувається поступова втрата кісткової маси. Ми не можемо вже її наїсти, цю кісткову масу. І особливо ця втрата кісткової маси, вона пришвидшується при настанні менопаузи. Тому для жінок рання профілактика менопаузи особливо в цьому плані важлива. От, а в дорослому віці вже заходи профілактики остеопорозу, вони спрямовані на попередження передчасної та стрімкої втрати кісткової маси. Отже, першим кроком, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від стану кісткової маси, є спосіб життя. Все ж таки спосіб життя, корисний для кісток. В це поняття входять регулярні фізичні вправи, вправи з навантаженням, які спрямовані на зміцнення м'язів. Це може бути йога, це може бути пілатес, це може бути ходьба, ходьба по парку, по м'якій поверхні, по покриттю, може бути ходьба по стадіону. Це дуже корисно, плавання дуже корисно. І також робота на дачі – це вже
Робота на дачі, та, активна.
Це ти під себе підбираєш.
навантаження, це вже значне навантаження на м'язи і на кістки. Тому що я вже говорила, що перелом можна отримати просто невдало поставивши ногу чи піднявши щось тяжке. Розумієте? От, таке правило.
Я не випадково сміюся, бо у нас є жор.
Знущається, знущається, так.
Так, знаєте, правило наступне – це зниження ризику падінь.
Так.
Розумієте, остеопороз дійсно вікова хвороба, і вже в старшому віці люди, вони втрачають рівновагу, десь закрутиться голова, десь потемніє в очах, да, десь заточується.
Заточується.
Тобто потрібно робити вправи для покращення рівноваги, використовувати додаткові засоби для ходьби. Наприклад, це тростина, це ходунки можуть бути, особливо для людей старшого, старечого, похилого віку. Потрібно носити взуття з широкими такими підборами, не підошва, що не сковзає, і слідкувати, щоб помешкання було максимально зручним, тому що в мене є багато пацієнтів, які падають, перечепившись за порожок, падають, поскользнувшись на мокрій плитці, десь на ламінаті, перечепившись за якусь доріжку.
Зручне. Угу.
Тому потрібно звернути увагу, от, як вдома облаштувати.
Облаштований побутом. Да.
Да.
Угу.
Оце найважливіше. Ми думаємо, що ми впадемо десь на вулиці, а впасти можна і вдома.
Не лазити по високих поличках у віці, коли вже туди лазити не треба. Я знаю жінку, яка просто діставала щось в кухні з верхньої поличці, зламала собі обидві руки, просто впавши зверху.
Да,
І так буває.
Вдома, побутовий такий травматизм.
Угу.
ну, при остеопорозі це найчастіше це низькоенергетичні переломи, це падіння з висоти власного зросту. Це не потрібно там, да, кудись лізти, скакати.
Кудись лізти. Угу.
Є пацієнти в мене, які от не сподобалось їм, як стоїть диван, і вирішили не пересунути, а навіть так його трішки-трішки його якось так зробити так, як їм подобається.
Пересунути.
І відбувся перелом тіл хребців. От, є пацієнти, які їдуть в транспорті, на жаль, наші дороги не зовсім пристосовані для хворих на остеопороз, вони сідають в транспорт, і внаслідок цієї тряски також відбувається от зниження висоти тіл хребців. От я вам наголошую на тому, що потрібно вимірювати зріст. Обов'язково ви виміряйте, станьте зараз до плінтуса, як дітям маленьким, як ми привикли, да, вимірювати зріст, станьте до стіни і виміряйте зріст і таку поставте відмітку. Через півроку повторіть це знову. Якщо бачите, що з часом зріст втрачається, зверніться до лікаря, обстежтеся.
Але ж він втрачається насправді.
Втрачається. От, і ви знаєте, я говорю зі своїми пацієнтами, і вони кажуть, так, ми стали менші. Як це видно? Стали довгі брюки, стала довша спідниця, стало довше пальто. Чи пацієнти говорять, ви знаєте, порівняно зі своєю донькою, внучкою, я стала якась менша, я якась, ну, така щупла. І не розуміють, від чого це. Старість. Говорять, це старість.
А від чого це?
А від того, що не вкорочується нога, да, нога не зменшується, а сідають хребці. Сідають хребці. В нас в організмі достатньо багато хребців, і при остеопорозі, якщо вони отак зменшуються буквально на кілька міліметрів, то людина може втратити буквально 2, 3, 4 сантиметра. І це просто вони просідають хребці, а страшніше, коли йдуть компресійні переломи хребців. Отже, при компресійних переломах виникають значний хронічний біль, який просто інвалідизує пацієнта. І з цим пацієнта ж не накладеш гіпс на хребці, не положиш на витяжку.
А чи цьому якось можна завадити?
Звичайно, звичайно, можна завадити, спочатку потрібно виявляти ці хвороби.
Я перепрошую, взагалі остеопороз, якщо ми говоримо про остеопороз конкретно, він лікується? Чи це просто стабілізується певний стан?
Звичайно, він... Ні, остеопороз лікується, але для цього його потрібно виявляти на ранніх стадіях.
В нас пацієнти мало обізнані, не знають, що таке остеопороз. Люди, які приймають багато різних препаратів, це може бути препарати для гормонального фону, це гормони щитоподібної залози, глюкокортикоїди, можуть бути препарати транквілізатори, протиепілептичні, діуретики, контрацептиви. Це люди в зоні ризику остеопорозу.
То люди, які вживають ліки, та часто також можуть до остеопорозу дожитись.
Так, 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 да. Тому треба звернути увагу. Кому слід пройти таке обстеження на остеопороз, звернутися до лікаря? Це вік однозначно старше 50 років для жінок і 60 років для чоловіків, або при настанні менопаузи. Менопауза зараз в наших жінок настає значно раніше. Тому, якщо виникла рання менопауза, йдіть до лікаря, йдіть до ревматолога, обстежуйтесь.
Лікар-ревматолог має так.
Лікар-ревматолог, хоча ми співпрацюємо з іншими лікарями, і травматологи, гінекологи до нас направляють пацієнтів, ендокринологи, неврологи. Слід звернути увагу на тих жінок, які мали численні вагітності, грудне вигодовування, мають такі багато дітей. В кого є порушення осанки, деформація хребта, тривалий біль в спині, можливо, вже були якісь переломи, цукровий діабет обов'язково, хронічна ниркова недостатність. Зараз такі сучасні є причини остеопорозу, сучасні, так я їх назву, це тривалі дієти. От дієти, да, особливо в жінок, які хочуть схуднути, вони не розуміють, що є такі хвороби, да, і багато хто голодає, не отримує певних продуктів. І хронічні захворювання кишківника. Такі люди потребують в першу чергу обстеження і консультації саме ревматолога.
Як ось прийшла людина, які маніпуляції, що саме робить лікар, щоб виявити остеопороз?
По-перше, людина тільки заходить в двері, вже досвідчений лікар вже бачить цю людину. Ми дивимося стать. Якщо це жіноча стать, <clears throat> жінка вже старше 50 років, ми бачимо худорляву жінку. Худорляві жінки, вони більш схильні до остеопорозу. Да, можливо, якийсь є горб вже так, вже пацієнт заходить, і ти вже розумієш, що пацієнт має деякі фактори вже остеопорозу. Далі потрібно, <clears throat> звичайно, поспілкуватися з пацієнтом, виявити якісь чи є додаткові захворювання, що він має ще захворювання, чи він хворіє на цукровий діабет, чи він має якісь хвороби нервової системи.
Ось.
Нервовою всі вже мають, здається.
<laughs> Ну, це може бути і дистрофія, це може бути множинний склероз, хвороба Паркінсона, епілепсія, інсульт – це також ті хвороби, які можуть призвести до остеопорозу.
Так, побачили ви далі.
Далі ми пацієнта дообстежуємо. Є певні протокольні обстеження, які ми застосовуємо для діагностики остеопорозу. Звичайно, да, це лабораторні, це визначення кальцію, визначення вітаміну D3 в крові.
Аналізи, да? Угу.
Золотий стандарт обстеження – це рентгенівська денситометрія, яка може показати стан вашої кісткової тканини, тому що не зразу кістки доходять до остеопорозу. Да? Спочатку все ж таки нормальна кісткова тканина, вона поступово зменшується, і це йде таке проміжний стан остеопенія, тобто між нормальною кісткою і хворою кісткою є такий стан остеопенія. В цьому періоді легше лікувати пацієнта, легше стабілізувати його стан. Коли ми робимо цю рентгенівську денситометрію, ми вже бачимо стан кістки і далі лікар вже призначає лікування. Призначає лікування, звичайно, це спочатку це йде препарати, які для запобігання остеопорозу, зниження розвитку остеопоротичних переломів, це достатня кількість кальцію, вітаміну Д.
Пані Наталя, я перепрошую, от реклама лікарських препаратів, вітамінних препаратів на сьогоднішній день в засобах масової інформації дуже багато. Чи варто на неї звертати увагу, чи все ж таки бажано спочатку проконсультуватися з фахівцем? Адже, ну, мало хто доходить до лікаря, да, от там десь там захрустіло, чи там один перелом, чи другий, да, я краще поїм те, що рекламується в телевізорі.
Надивилась рекламу і собі самолікуванням займається.
Угу.
Ні, тільки лікар має визначити.
Ми про холодець теж тільки <laughs> говорили.
<laughs> Ні, лікар має визначити, яке дозування необхідно в кожному окремому випадку. Це враховується не тільки харчові вподобання, спосіб життя, наявність супутніх захворювань, навіть пора року має значення, тому що вітамін Д, ми знаємо, да, виробляється під дією сонячних променів. Отже, сам пацієнт може собі призначити харчування, збагачене кальцієм.
Ну, ось холодець, так?
<laughs> Ну, да.
Це стереотип такий скоріше був.
Ні, ну там же не кальцій, там желатин.
Да. Кальцій, ну, ми звикли, що кальцій знаходиться в молочних, да, продуктах, кисломолочних продуктах. Дійсно, це так. Наприклад, да, якщо справжні, звичайно.
Якщо це справжні молочні продукти.
А в дорослому віці молоко, ну багато є різних думок, корисно, не корисно.
Да. Не всі переносять молоко, да, це зв'язано з захворюванням підшлункової залози, але є кисломолочні продукти, які також можна вживати, і в них достатньо багато вміст кальцію. Наприклад, в молоці 3% жирності в 100 грамах кальцію 300 мг, а в твердому сирі в 100 грамах 750 мг.
А в вітамінному комплексі?
От, вітамінний комплекс все ж таки <clears throat> розроблений.
Що, я перепрошую, що краще?
Да.
Випити літру молока чи все ж таки з'їсти одну вітамінку?
Розумієте, з віком кальцій все ж таки гірше всмоктується в кров, в кістку, і потрібно дійсно додаткове джерело кальцію. От, рекомендована добова норма споживання кальцію в жінок старше 50 років 1200 мг. 1200 мг – це приблизно та доза, яка знаходиться в таблетці.
Це скільки молока? <laughs> Скільки молока?
Ну, молока, да, це багато, але, розумієте, не потрібно зациклюватися, да, на продуктах молочних. Кальцій є в гречці, в бурому рисі, в вівсянці, в смородині, навіть в шоколаді молочному, якщо це справжній є. Курага, фініки, інжир, капуста, ну, от багато горіхів містять достатньо великий рівень кальцію.
От прихильники синтетичних вітамінів і прихильники натуральних природних вітамінів весь час от в соціальній мережі ведуть дискусії. Що от одні запитують, от навіть буквально вчора я там читала, там хтось запитує, порадьте якийсь вітамінний комплекс на осінь.
Угу.
І починається, а ми їмо капусту, яблука, ще щось, і да, от, а інші кажуть, та нічого воно не буде, і пішло оце така заруба ця дискусійна.
Народна медицина.
А насправді, от якщо так подивитися, хто ж правий?
Істина десь посередині.
Ну, зрозуміло, правильно збалансоване харчування, воно має бути в раціоні кожної людини. Але визначити рівень кальція, це визначається лабораторно. Лабораторно, коли людина здає аналізи, ми бачимо, який рівень кальція, рівень вітаміна Д, і тоді вже приймаємо рішення, розпитуємо пацієнта, як він харчується, що він вживає. Коли ми бачимо, що дійсно недостатнє споживання продуктів з вмістом кальцію, їм додаються препарати кальцію і вітаміну Д. Але самого кальцію і вітаміну Д недостатньо для лікування остеопорозу. Багато в мене пацієнтів думають, що якщо вони будуть пити, да, дійсно дієтичну добавку, то вилікують остеопороз. Ні, остеопороз – це серйозне лікування. І тут потрібно ще підбирати певні серйозні препарати. Вони є різних форм, є таблетовані, є ін'єкційні, це також підбирає лікар, але тільки після конкретного такого дообстеження. І тоді приймається рішення, як пацієнту продовжувати лікування. Під наглядом лікаря, кожен рік робиться повторно рентгенівська денситометрія, і оцінюється стан кісткової маси і приймається рішення, як продовжувати далі терапію.
От, ну, все ж таки відсотків 70 можливо, наших слухачів, я так узагальнюю, не дуже полюбляють ходити до лікарів. Все ж таки, на якому етапі ви б порадили вже перестати займатися самолікуванням і піти таки до лікаря? І зрозуміло, що там не від перелому до перелому, а все ж таки, от на що треба звернути увагу для того, щоб зрозуміти, що справді треба вже йти.
Ну, по-перше, як я вже говорила, це вже жінки, які мають менопаузу. Да? Жінки, в яких трапилась штучна менопауза. Що це таке? Да? Це можуть бути якісь онкозахворювання або видалення матки, придатків, коли раптово трапилася ця менопауза і організм не був підготовлений до цього. На це треба обов'язково звернути увагу. Як тільки людина відчуває болі в попереку, в грудному відділі, між лопатками, звернути увагу. І, так як я наголошувала, це зменшення зросту. Як іде зменшення зросту, <clears throat> втрачається зріст, зверніться до лікаря, проконсультуйтеся. І ще, що я на що хотіла наголосити увагу, це погані звички. Да, ми звикли, що погані звички – це погано. От, не можна пити алкоголь, не можна палити. Але хотіла так наголосити, що зловживання алкоголем нерідко викликає остеопороз навіть у чоловіків середнього віку, які взагалі до нього не схильні. А жінки, які зловживають алкоголем, мають остеопороз розвивається практично у всіх жінок і достатньо рано. Тому от на вживання алкоголя, да, потрібно звернути увагу і розуміти, що це є фактором таким звичайним розвитку. Якщо має людина недостатню фізичну активність, взагалі не займається ніяким спортом, не любить ходити, це люди, які схильні також до остеопорозу. От, ну і так як ми вже говорили, підводячи підсумок, що тривалий прийом певних лікарських препаратів.
Угу.
Аби потрапити на консультацію ще до вашого центру, спочатку людина має піти до сімейного лікаря, так?
Так, от у нас буквально одна хвилина, да, тому...
І взяти направлення і йти вже.
Звичайно, да. Так, це електронне направлення має бути, яке дає сімейний лікар. Зараз сімейні лікарі це вміють, знають робити. Ми співпрацюємо з сімейними лікарями, вони знають про наш центр, да, ми маємо сторіночку у Фейсбуці, сторінку нашого центру, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, там, до речі, ми пишемо і пости про остеопороз. Приходьте, це 14-й корпус лікарні Пирогова, другий поверх, центр ревматології. Отримаєте консультацію, отримаєте лікування, якщо воно потрібно. От, і Будемо вас чекати.
А от приватні центри, вони вам конкуренти чи ні?
Ну,
Бо вони є в Вінниці. От ми коли дивилися, коли от готувалися саме до цієї теми, я подивилася, що, в принципі, ви не одні у Вінниці.
так, ми не одні, є приватні центри, але я скажу, що рівень наших лікарів дуже високий. Да? На базі нашої лікарні працює кафедра внутрішньої медицини номер 1, доценти, професора, які також консультують, лікують таких хворих, висококваліфіковані ревматологи. Тому я думаю, що наш центр ну, має великі такі <laughs> все ж таки амбіції, розвиток, і ми готові допомогти нашим, да, пацієнтам.
Це не на правах реклами, а на правах інформаційного супроводу.
Але не забуваємо про профілактику остеопорозу.
Звичайно.
Дякуємо за участь у ранковому етері Українського радіо Вінниця завідувачці високоспеціалізованого клінічного центру ревматології, остеопорозу та біологічної терапії Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова Наталі Школіній. А програма «Новий день» триває. Далі ще одна музична пауза і корисна інформація.